Стався масштабний обстріл Києва, що відомо. У ніч з двадцять третього на двадцять четверте травня Київ зазнав чергової масованої атаки. Близько одинадцяти годин почалися перші вибухи. Працювали сили П П О по ударних дронах. Близько першої ночі ворог атакував одночасно ракетами та Б П Л А. Повітряна тривога тривала понад чотири години. Пошкоджені житлові будинки, об'єкти інфраструктури та транспорт. У Солом'янському районі сталася пожежа у п'ятиповерхівці, постраждали щонайменше семеро людей. В Оболонському пошкоджено щонайменше чотири об'єкти, включно з багатоповерхівкою та торговим центром. П'ятеро людей отримали травми, пожежа охопила кілька балконів. У Дніпровському районі уламки влучили в квартиру, у Святошинському зайнялася будівля з лакофарбовими матеріалами. У Голосіївському уламки дронів пошкодили автівки, є один постраждалий. У Шевченківськ займання в нежитловій будівлі. Загалом відомо про п'ятнадцять постраждалих. Друзі, підпишіться на канал «Важливі новини України», щоб бути в курсі останніх подій.